Точний прогноз погоди від каналу прогноз UA. У Київській області в день температура становитиме від плюс 9 до плюс 10 градусів, та від плюс 7 до плюс 8 вночі. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар, без опадів. На півночі на Житомирщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 6 градусів, та вночі від плюс 7 до плюс 8. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. На Чернігівщині очікується температура від плюс 7 до плюс 10 градусів в день, а вночі опуститься до плюс восьми. Весь день у Чернігові буде хмарним. Дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться з меншою силою. Поступово набираючи її ввечері. У Сумській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 13 градусів та від плюс 5 до плюс 6 вночі. Ввечері погода у Сумах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами без дощу та снігу. На сході у Харківській області температура в день буде від плюс 8 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 4 до плюс 5. Ранок та день у Харкові будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом без опадів. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 5 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 5. Вдень у Донецьку на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. У Луганській області максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс 14 градусів та від плюс 3 до плюс 6 вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Луганську від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 6 до плюс 8. Вранці в Одесі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 11 градусів та від плюс 5 до плюс восьми вночі. Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися без дощу та снігу. У Херсонській області очікується температура від плюс 7 до плюс 13 градусів в день, а вночі від плюс 3 до плюс 7. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. На Запоріжжі в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Ясна погода буде триматися у Запоріжжі впевнено, в день можлива недовга хмарність без дощу та снігу. У Криму очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 4 до плюс 11 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 5. Ясна погода буде триматися у Сімферополі впевнено вдень, можлива недовга хмарність без опадів. На заході на Львівщині максимальна температура в день становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів та від плюс 5 до плюс восьми вночі. У Львові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати. Вдень він знову посилиться, проте до вечора повинен припинитися. У Івано-Франківській області температура в день буде від плюс шести до плюс 3 градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. До вечора хмари, що панували в небі в Івано-Франківську весь день, заберуться геть. Вночі та вранці йтиме дощ. У другій половині дня він може посилитися, але ближче до вечора повинен припинитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс 5 до плюс 4 градусів в день, а вночі від плюс 7 до плюс 9. Ввечері погода у Тернополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Увечері дощ, який йтиме майже весь день, поступово посилюючись, закінчиться. У Чернівецькій області температура в день буде від плюс 9 до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 8 градусів. У Чернівцях ранкові хмари швидко зникнуть та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися більше опадів не очікується. У Закарпатській області очікується температура від плюс 6 до плюс 10 градусів в день, та вночі від плюс 10 до плюс 6. В Ужгороді на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день припиниться. У Рівненській області температура в день буде від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 9. Ранок та день в рівному будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Увечері дощ, який ітиме майже весь день, поступово посилюючись, закінчиться. У Волинській області максимальна температура в день становитиме від плюс 3 до плюс 2 градусів. Та вночі від плюс 4 до плюс 9. До вечора хмари, що панували в небі у Луцьку весь день, заберуться геть. Увечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, поступово посилюючись, припиниться. У Хмельницькій області температура в день буде від плюс 9 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс 7. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Вранці розпочнеться дрібний дощ. Але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У центральних областях у Кіровоградській області очікується температура від плюс 7 до плюс 13 градусів в день та вночі від плюс 4 до плюс 5. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення, без дощу та снігу. У Полтавській області максимальна температура в день становитиме від плюс 13 до плюс 10 градусів. Та до плюс 5 градусів вночі. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Черкаській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 6. Похмурий ранок у Черкасах повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. Ясна погода буде триматися у Дніпрі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. У Вінницькій області очікується температура від плюс 7 до плюс 12 градусів в день та від плюс 6 до плюс 7 вночі. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. Народний прогноз погоди у давнину примітили, що пухнастий іній у цей день передвіщає хорошу погоду. Якщо у цей день березень забирає з собою холод, літо буде теплим. У цей час розпочинається ранній рух соку у берези. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Нехай погода буде лагідною, а ваші дні наповнені теплом незалежно від того, що прогнозують зірки чи термометри. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей!